Всім привіт, друзі! Слава Україні! Е, ми знову у порту, порт Гдиня. Сьогодні у нас паром на дев'яту ранку до Швеції. Е, припливемо в порт Карлскрона. І на п'ятницю у нас заплановані три вигрузки е, в околицях, е, знову ж таки, Стокгольма. Але на цей раз, звичайно, причіп у нас простенький, без тої взаді штучки вінди, то мають бути ліпші місця вигрузки. Але побачимо. Головне, щоб погодка нас не дуже мучила, бо зараз там у Швеції якийсь циклон, і в Норвегії прийшов, то сніг сипе, то плюс, ну, коротше, нічого хорошого і веселого. Так що такі справи. Все, лишайтеся з нами, вам гарного дня, а ми зараз заїдемо на пароходик е- і, і попливемо. Зустрінемось уже у Швеції. Друзі, Україна з нами, Рівне, Б К три дев'ять вісім дев'ять. І наш Коланко теж хтось їде на паромчик. Зацініть. Та сама каюта, ну, тільки, тільки вже є телевізор. Два ліжечка, пливу з колегою з міста Рівне. До речі, той водій з того відео, що я показував. Зараз вам покажу трошечки паромчик. Це новий паромчик, StenaEstelle називається. Ось бачите, StenaEstelle. Йдемо на екскурсію маленьку. Ось за цей паромчик показують. двісті автомобілів може взяти. Вага три тисячі п'ятсот вісімдесят сім тонн. Паром десятиповерховий, як будинок, а ми з вами на дев'ятому. Дивіться. Це ми там унизу ходили. Пам'ятаєте, я знімав.
А це відкрита палуба парому. Коли вітер не здуває голову, то можна побачити прикольні краєвиди. Ну що, пішли далі по паромчику. Кудись дійдемо. Я на ньому другий раз. Не знаю, що до чого. Це новий паром, абсолютно новий. Тому мені теж цікаво.
Showing a group of people and arrows in white. If you are already seated at an assembly station, stay there and wait for a crew.
Далі все нам не можна. Бачите. Там вертолітний майданчик. Ну і далі вже там десь капітан сидить і всі інші. Ось так. Прикольний паромчик, ні? Все, відплили. Все, ми вже покидаємо порт, ось ворота порту, так звані. Далі вже відкрите море Балтики. Я вам за того екскаваторщика думаю. Ну нема куди їхати. Бачите, його лишили і все. Все, там лишається Польща, попереду Балтійське море. Добре, пішли їсти. Доброго вечора у Швеції. Ну все, ми приплили. Починається вигрузка з парома. Все, паромчик. Бувай здоровий, дякую, що нас довіз, що не втонув. Карлскрона, порт Карлскрона. Так, доброго вечора. Ми зустріли Ромку.
Привіт. Привіт всім.
Всім привіт. Зараз Ромка забере прицепчика собі, роботу на завтра. А я буду виїжджати о дванадцятій ночі. О, автоматика спрацювала.
Дядю боїться, жилетку вдягнув.
Да, Ромка в жилетці, це значить, що можна. Все можна. Бачите, друзі, занизько. Це тягач трьохосний, і в нього сідло ще трошечки вище. А прицепці в порту завжди ставлять низько. Це порти, порти Карлскрона і Гдиня, в них завжди прицепи низько стоять. І приходиться часом маслати руками, лапи крутити.
Давай, давай, нормально. Файно, файно. Заганяй. Єсть. Там, бачите, корабель стоїть. Це такий корабель спеціальний, спеціальний. Він намотує кабель всередині себе. Тут завод по виробництву кабелів, а потім його кидає.
Шановна публіка, не слухайте його. Це дяді Сережі і для мене, щоб щуку витаскувати.
Кидає під новою. Ромка рибак, то в нього все асоціюється з рибалкою. Ця горілка теж рибак.
Колега, йому вже дев'ять років.
Колега, да. Горілка, колега. Ромка вирішив стати біля ліпшої машини фірми. Не, це не цей даф, не подумайте. О, о, ось.
Покажи, покажи, покажи оці зазори. Як старшої дружки.
Ось. Ну і що, що я трошки криво став? Це просто темно і нічого не видно. Так, на ніч чай від Ромчика. І будемо розповзатися спати.
Вітами.
Ромчику виїжджати там о шостій рано. А я о дванадцятій. Ну, буду їхати, розбужу ще Ромку. Побажаю гарної ночі.
Гуркотінням трьох тракторця.
Да. Все, до нічного включення. дванадцята ночі, дванадцята нуль п'ять, починаємо нашу роботу. Я завів двигун. Е, і знаєте, що мене здивувало? Плюс два показує на вулиці. Хоча вчора зранку тут було, знаєте скільки? Мінус шістнадцять, здається. Це Ромка зафіксував таку температуру. Отак скаче температура <laughs> весіння. Добре, друзі. Обходимо машину, прогріваємо двигун і в дорогу. Все, Ромка, щасти тобі. Висипайся. А ми поїхали. Ось вона справжня нічна дорога. Нікого немає. Ні позаду, ні попереду. Тільки ми одні. От зате мені ніч подобається. Зараз ми проїжджаємо якесь містечко. Називається воно Фагелмара.
Ви перевищуєте дозволену
Ще знайшли такого ж трудягу, як самі. Теж ніч не спиться, чуваку. Так, мінус дев'ять показує на вулиці. Година чотирнадцять ночі. І нам ще лишається триста дев'яносто кілометрів до першої точки вивантаження. Так що так то, газуємо далі. Зайчик біжить. Зайчик, тікай! Вашій увазі автоматичні світлофори. У мене від них, звичайно, пульт є. Зараз я перемикну. Так, дивіться. Червоний. Так, обмеження шістдесят. Бачимо. Червоний. Ай, міняйся. Опа, зелений. Зручно. Так, поки тримаюся, поки спати, ну, спати хочеться вже, але адекватно себе відчуваю. Бо це ж у мене був паром в день, в дев'ять ранку. Ну, в день самі розумієте, який сон. З'їхав з парома, вже спати відповідно не міг. Оце поки, ну, попили з Ромкою кави, чаю, там, побалакали, то я ще потім перед виїздом на годинку ліг, ніби спробував заснути. От, та й, коротше, таке. По суті, толком і не спали. Але поки що бодрячком тримаємось, ну, нам треба на восьму ранку по-любому бути на першій місці, ну, на першому місці вигрузки. Так що поки їдемо. Поки все чудово, все кльово. Так що газуємо. У вас, я сподіваюся, тиха і спокійна ніч, без повітряних тривог. І все добре. Щойно зайчик вибіжав на дорогу і почав бігти перед нами, то мусив так добре вигальмувати автомобіль. До тридцяти п'яти кілометрів на годину. То шкода, зайчик теж хоче жити. А в мене було ввімкнено дальнє світло фари, і там якась... <laughs> Ну, виходить такий момент, що дику тварину воно осліплює, і він починає просто бігти від тебе і... таке. Але ми пригальмували, нам не тяжко, зайчик втік в кущі. І їдемо далі. Зараз проїжджаємо містечко Оскархамен. З цього містечка плаває паром на шведський острів Готланд. У Швеції є такий острів. От. Звідси і з Нюнасхама плаває, пам'ятаєте, я розповідав. От.
А тут уже дорога пішла гірше. Десь, походу, сніг вночі сипанув чи що. Ех, так чудово їхалося розслаблено, тепер... Тепер їдеться не розслаблено. Ну добре, рухаємось. Може, далі буде ліпша дорога, побачимо. Ну от, таку маємо дорожку, друзі. Тут, як завжди, спрацював цей довбаний сценарій. Вночі випав сніг, а ці снігоочисники міцно сплять. Ну правильно, для чого чистити дорогу? Скоро ж весна. Та й таке. Нам лишається сто шістдесят кілометрів до місця розвантаження і маємо фактично дві з половиною години. Ну, я думаю, маємо встигнути доїхати. Добре, їдемо. Так, четверта автомагістраль. Норкопінг, місто. Ніфіга не змінилося. Бачимо, та сама фігня. Зараз ми будемо з'їжджати на п'ятдесят п'яту дорогу. <clears throat> Маю надію, щоб вона була хоча б не гірше. От, та й таке. Там ще сто вісімнадцять кілометрів лишається. <clears throat> Що то я захрип, ну нічого. Поки їдемо.
Через один.
Дряпаємося на горочку, доверху. Якби в нас не гарна загрузка, що на ведучій осі вісім тонн, то невідомо би, чи виїхали ми на цей підйомчик, але, слава Богу, нормально. Взяли його. Да, погодка не поліпшується ані трохи. Що якби її трафив. Трошки розвиднілося, сніг перестав. І ніби асфальт мокрий під колесами. Так що нам ще лишилося дев'яносто два кілометри. Сподіваюся, аби вже гірше не було. Добре, продовжуємо. О, майже і Коланку не видно. А головне, що ліхтарі видно. Ось тачка проїде. І поїдемо далі. Я зупинився щітки почистити, бо нічого не видно.
тринадцять кілометрів лишається до точки вигрузки. Дорога така собі, чесно кажучи, завжди могло бути гірше, тому радіємо тому, що є. Так, окей, лупашимо. От то, де все димить, де великі труби, це нам сюди треба. Там десь на воротах має бути номер телефону. І туди теоретично треба подзвонити, і хтось нам відкриє. Ну да, вон є якийсь номер телефону. Все, ми вигрузилися, ворота відчинилися, їдемо на, на друге місце. Там нічого цікавого я не знімав, одна палета з куском труби. Так що такі справи. До другого місця десь шістдесят кілометрів. Знаєте, як приємно там бачити в кінці, що небо світлішає, отже, типу хмара закінчується. Не знаю, я завжди кайфую від такого виду. От. Ну, коротше, їдемо. Мінус шість показує, сніжок літає. Все як завжди. Така весна в Скандинавії. <clears throat> Вон, бачите, до Стокгольму сімдесят вісім кілометрів. Як це біле говно надоїло вже. Це просто капець. Кончений цей сніг. Весна вже сніг. Все, давай. До побачення. От, приїхали ми на друге місце вигрузки, десь тут. Піду питатися, дізнаватися, бо нічого не ясно. Мільйон рамп. І назви тої фірми, що нам треба, немає. Ну, на табличках. Підемо питатися. Полетіли. Сказали нам шоста чи сьома рампа. Знайшли на це місце, куди ми приїхали. Так що поїхали. Отже, зараз ми скидаємо цю точку. Тут меблі на палетах. Теж нічого цікавого, палета і вся замотана, нічого не видно. Під рампою вони нас вигрузять. <clears throat> І на крайню точку їдемо пекарня. Щось чувак забув, щось матюкається. Пекарня, маємо дві палети, так що такі справи, друзі. Сонечко нарешті вийшло. То сніг, сніг, сніг. Так, ну що, вигрузили другу точку, від'їдемо від рампи. Закриємо двері і їдемо на третю точку.
Я коли сюди виїжджав, то добре буксував. Бачите, тут такий підйомчик не слабий, воно вже трошки підтануло, а півгодинки назад був сніг вкатаний. Ах. Йдемо ми, до речі, на пекарню вигружатися. І маю надію, що може нам подарують кілька лавашів. Ну, зазвичай там на тому місці мені завжди дарують. Щось я захотів лаваша, може подарують цього разу, побачимо. Але саме головне, щоб там не було снігом завалено, бо там треба здавати назад і на підйом, і, коротше, якщо там завалено снігом, то буде це дуже довго і складно. Так, добре, газуємо. двадцять чотири кілометри ще лишилося. І будемо мати пустий прицепчик. А що далі, то ще не знаю, ще немає від логістики інформації. Так, з фінальні два кілометри. Сподіваюся, там... Дуже надіюся, що там почищено від снігу.
Через триста.
Бо я не хочу буксувати. Просто не хочу і все. Навігація, до речі, цією дорогою чогось не веде. Чого не ясно, но не хоче.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
А сонечко виблискує як.
Через триста метрів ліворуч на перехресті.
Офігеть, що вони тут начудили? Якийсь взагалі безпреділ. Я тут не був уже, по-моєму, більше року точно, і тут ремонт як був, так і лишився. Вони тут, походу, його ніколи не закінчують.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Ю-майо.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Ніфіга не понятно, но дуже цікаво. Сюди. Хоча там ніби кирпич був, але що нам? Тайська їжа. Коротше, як я і думав, треба туди передом і задом здати туди. А отут схил, бачите? Схил і слизько. Я не знаю, чи ця задача взагалі по силах нам. Тут щось підтанувше. Хіба що з дороги аж звідти пробувати. От блін. Вона точно не поїде назад. А може поїде. Добре, пішли пробувати. Якщо вона не поїде назад на тому схилі, то план Б аж виїхати сюди на дорогу і з дороги заднім ходом туди. Я думаю, так має вийти. Ну, поїхали. Ну, я щось впевнений, що вона не поїде. Але треба пробувати. Де тебе взяла? Давай, братан. У нас єдине, що, блін, дві... Та які дві тонни? Тонна. Тонна тільки вантажу спереді. Ну, задню. Ніфіга. <laughs> Той щось там з ручником заїжджає. Що ви тут роз'їздилися, йопересете. Спати лягайте. Так, ще раз спробуємо. Може тут зачепиться. Хера. Так. План Б. Висовуємо носа на дорогу. І звідси вона вже має піти назад. Аби там ззаді нам ніхто не заважав.
Так, там якийсь пилісос був припаркований. Ага, воно не заважає. Усьо. То, чого я найбільше боявся, ми виконали. Виїхали нафіг під цю горочку задом. Зараз єдине, що дочекаємося смс-ки від логістики, що нам далі робити. І будемо бачити, що до чого. В нас же їзди мало лишилось, півтори години всього-навсього з десятим часом. От. Зараз там, я пам'ятаю, карманчик був, станемо, поки чекаємо від логістики смс-ки.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, чекайте, ще якась смс-ка. А. Поступила інформація, що їдемо на пусто в порт Нюнасхам. А що далі, не знаю. Ну, коротше, до порту п'ятдесят кілометрів лишається. І в нас ще час сімнадцять їзди. Коротше, сьогодні ми вже виробили все, що можна, попрацювали гарно, вигрузили. Правда, погодка нам трошки дала під хвіст з тим снігом, але таке. Планів вона не порушила, бо я... Я скільки раз казав і кажу, я не зимній водій. Я не зимній водій, я завжди реагую на сніг, на лід. Напевно, більше, ніж всі інші на нашій фірмі. Я починаю їхати повільно, тошнити, тягнутися. От. Ну, звичайно, кожен їде так, як він відчуває. Я відчуваю так. Але добре, що все добре, їдемо в порт. Ну, це біле говно почалося. А, господи. Він сьогодні набрид цей сніг. Це сто відсотків, що він сьогодні набрид. Так, маємо ще тридцять один кілометр і буде порт. Це буде наш уже відпочинок на сьогодні.
Такий поворот цей цікавий. Треба максимально брати радіус, бо коли фура вискакує назустріч, то щоб йому було де проїхати. Дорога двісті двадцять п'ять. Бачите, яка вона покручена. Вона серед тих доріг, якщо нею потрібно їхати зимою, ми завжди перевіряємо по камерах, в якому вона стані. Бо якщо вона буде засніжена, то місцями тут може бути дуже кепсько. Так, п'ятдесят обмеження. Все, ось і кінець сьогоднішнього робочого дня, який почався о дванадцятій ночі. І зараз ми його завершуємо. Що хочу сказати. Прицепчик я лишив в порту, він попливе пустим на Польщу. А ми в неділю хапаємо прицеп, який припливе з Польщі, і їдемо е, в самі, на самісіньку північ Швеції. Доверху, доверху, доверху. Щось я так відчував, що воно <laughs> мене буде стосуватися. І таки мене ця доставка достала. Так що буде контент, буде цікаво. Все буде добре. Все, друзі, тримайтеся, слава Україні і мирного вам неба. А ми будемо їсти і спати посеред білого дня. Так.